Леся Українка була аристократкою високого стилю. По материнській лінії вона проходила з родини Драгоманових, які були революціонерами. Її мати Олена Пчілка була письменницею, поетесою та етнографинею. Вона збирала пісні, казки та вишиванки, а також видала альбом українських узорів. Леся мріяла стати піаністкою, але через хворобу не змогла цього досягти. Проте через її матір Олену Пчілку вона з дитинства цікавилася літературою. У їхній домівці часто були інтелектуали та культурні діячі, що сприяло культурному розвитку Лесі. Через це її поезія дуже музикальна, і це відображає її любов до мистецтва. Що ж зробило Лесю однією з найвидатніших поетес світу? Її творчість захоплює душу, змушує читача зануритися в її життя. Мабуть, через це такими не стають, а народжуються. Колись поети були ще й музикантами, і Леся була саме такою. Доля завдала їй удару. Леся захворіла. Є версія, що все почалося на Водохреща, коли Леся з сестрою дивилися на народний обряд. Проте вона не терпіла розмов про хворобу. Її відповідь була чіткою та гордою. «Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі?» Леся Українка перемагала не лише біль, але й обмеження суспільства. Вона не просто писала, вона боролася. Її поезія стала безсмертною, бо в ній сила духу, яка ніколи не згасне. Леся Українка на Сумщині. Леся часто лікувалася за кордоном, у Берліні та інших містах, але, на жаль, лікування не давало бажаного результату. Тоді мати Панаса Мирного, родом із Полтавщини, порадила Олені Пчілці відвести Лесю Українку до народної цілительки Параски Богуш, яка жила на Сумщині. Спочатку Олена Пчілка не дуже вірила в народну медицину, вважала це забобонами. Проте Параска лікувала Лесю спеціальними відварами, і це дійсно допомагало. Стан здоров'я покращився настільки, що Леся змогла вставати на хвору ногу. Там майже не було українців, лише росіяни. А Леся вважала себе справжньою українкою, як і її мати, тому вирішила поїхати звідси. Цілителька радила Лесі залишитися ще на деякий час, але Леся відмовилася. Їй було сумно в тих краях. Пізніше поїхала на лиман біля Одеси, але там її стан значно погіршився. Втім, на Сумщині вона пережила період, який не тільки покращив її здоров'я, а й залишив слід у її творчості, зокрема в оповіданні «Весняні співи». У ті часи Суми входили до Харківської губернії, і цей період став часом спостережень за народною культурою. Хоча Леся Українка не була відомою як прозаїк, а як поетеса та драматург, цей твір передає її враження від співу місцевих жителей. Під її вікнами співали як молоді, так і старші люди, що запали їй в душу.
Пізніше вона стала записувати народні пісні. І не просто як аматор, а як справжній етнограф з нотами, характеристиками мелодій та описами танців. Ця любов до народної культури була прищеплена ще з дитинства від її матері Олени Пчілки, яка заохочувала дітей спілкуватися з простими людьми, брати участь у народних обрядах та грати в традиційні ігри. Леся та її брати і сестри розмовляли українською, хоча їхній батько розмовляв російською. Вони всі називали себе волиняками і цінували народну культуру. Стосунки Лесі Українки з чоловіками. Леся Українка вийшла заміж за Климента Квітку, юриста за фахом, але також талановитого музиканта. Він записав багато народних пісень з її голосу, і ці пісні збереглися до сьогодні. Найбільшою любов'ю Лесі Українки став білорус Сергій Мержинський. Коли він помирав від туберкульозу, вона приїхала до нього і доглядала його до останнього. Це почуття глибоко вплинуло на її творчість, і вона написала драму «Одержима», у якій образ Ісуса Христа відображає її переживання. Леся зізналася, що не змогла пережити тугу за ним. На певному етапі життя Леся Українка підтримувала соціал-демократичні ідеї, але згодом розчарувалася, побачивши, як російські соціал-демократи ігнорували українські інтереси. Вона була обурена тим, що вони навіть не допомагали своєму соратнику Мержинському, коли той помирав. Саме це стало однією з причин розриву її з соціал-демократами. Вона багато лікувалася в Одесі, Берліні, Грузії, але хвороба все одно прогресувала. Останні роки життя вона провела в Сурамі, Грузія, де і померла 1 серпня 1913 року. Її тіло перевезли до Києва та поховали на Байковому кладовищі. Але її життя – це історія боротьби, сили духу та любові до України, яка назавжди залишилася в її словах і творах.